Всім привіт, всім добрий вечір. Ну що, я до вас з новинами е, з приводу того, що буде знову цього свято Трилисника. Е, і подивимося, що тут в нас додали нового. Буде два нових танки, ну, скоріш за все, не два нових танки, буде один новий танк. Е, і, коротше, куча-куча всякого. І буде ще одне нововведення, якого не було в тому році. Їх можна буде два ящичка е, заробити безкоштовно, е, тому що поєднаються все діло із сталевим мисливцем. Ну і в принципі, е, як завжди, можна їх буде купити в преміум магазині, але поки їх немає, які там ціни будуть, е, я не знаю. Е, це все буде діло в нас завтра, як ми бачимо, з чотирнадцятого березня з шостої ранку до двадцять першого березня е, дванадцятої ночі по Києву. Тому давайте зараз подивимось більш детальніше, розберемося. Ну і в цілому, друзі, готуйте свої кошельки. І хто, звісно, купує, хто буде полювати за новим танчиком, я думаю, таких буде багато. Тому готуйтеся. Давайте розбиратися, що в нас тут буде. Свято зеленого вогника, боріться за щасливі печатки. Приєднуйтесь до свята зеленого вогника в World of Tanks, здобувайте щасливі печатки в сталевому мисливці в випадкових боях. Обмінюйте їх у крамниці Трилисника на два смарагдові ящики, а також інші цінності, як, як то дні преміум аккаунту, бони, два ді стилі, ну і тому всьому подібне. Смарагдові ящики містять преміум машини, зокрема дві абсолютно нові. Ловіть удачу, занурюйтесь у свято. От так от. Відос, друзі, дивитись ми не будемо. Кому цікаво, зайдете на офсайт, подивитись, в принципі, без е, всяких проблем. Е, заробляйте щасливі печатки. Подія «Сталевий мисливець», битва за трилисник. Місце усі на безліч щасливих печаток, отримуйте їх за проходження прогресії події, підбір здобичі в боях, багато чого іншого, знищення супротивників і присвоєння частин е, їхньої здобичі. Ну, в принципі, все стандартно, тільки, я так розумію, до здобичі, ті, що ми будемо збирати з, ну, поняли, жовті, жовтенькі, зелененькі, просто до цього всього діла ще додавляться ці е, печатки. Тому, ну, в принципі, завтра це все діло будемо розбирати. Так, відвідайте крамницю Трилисника. Збирайте до двох смарагдових ящиків за щасливі печатки в крамниці Трилисника, спеціальному розділі ігрового магазину. Смарагдові ящики жадані призи, оскільки можуть містити преміум техніку. Окрім смарагдових ящиків, щасливі печатки можна обміняти на такі цікавинки.
До двох смарагдових ящиків, дні танкового преміум аккаунту, бони і кредити. Ну, два, звісно, краще, ніж нуль, але ми ж знаємо, що з цих двох нам, звісно, нічого не упаде. Відкрити більше смарагдових ящиків. Відкрити, щоб переглянути вміст. Ну, тут, звісно, ще прикольно зробили, не було такого в тому році. Ось що в нас буде, яка в нас буде техніка і, і що в цілому нам будуть давати з цих смарагдових ящиків. Новий танчик у нас буде T п'ятдесят чотири D, трішки нижче подивимося Т Т Х. Цей танк вже відтестували давненько, я де, вже давно я його викидав в себе в телеграм-каналі. У мене він був, його там Т Т Х. Я не знаю, чи змінилось тут що, чи не змінилося, чесно, не, я не пам'ятаю його ті Т Т Х, які були, і що зараз, тому, чесно, не пам'ятаю. Е, ну, танк в цілому повинен бути цікавим. Тут ми бачимо Аламбік, ну це astron rex, тільки з, я так розумію, з три де стилем. Ну, це щось по типу от лісового духа, що у нас був в тому році. От приблизно те саме буде із цим astron rex. Це просто буде та сама машина, можливо, з якимось там чуть покращеним Т Т Х, там, по динаміці там, чи ще чомусь. Але в цілому це буде та сама машина, як astron rex, я більш чим впевнений. В цілому ми матимемо десять преміум машин. Ми бачимо, тут і дев'ятий рівень є, і тут дев'ятий рівень, тому якби багато, багато цікавих. До речі, є дуже цікаві машини. Є ЛТшечка, яка була в новорічних коробках, в мене вона є. Ну, це все до гравців, які полюбляють грати на ЛТшках, ну, не до мене. Хсор десять нуль вісім, давній наш друг, знайомий. До речі, недавно він теж щось був в якомусь івенті з останніх. А М Ікс тридцять, Альтпрото, француз, французець, фран, вибачаюсь, французька СТшка. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, непогана машина, взагалі мені в цілому подобається Емільчик, фармить доволі таки непогано. Крута машина з крутим барабаном і в цілому непогано себе почуває на полі бою. Т сімдесят сім теж був за якийсь івент, якщо не помиляюсь, за Вафентрагер за останній. Немає цієї машини, нічого сказати про неї не можу. В принципі, цікавого. Ну, як по мені, машина і не туди, і не сюди. Такий собі недохомяк на восьмому рівні, по-моєму. Лісовий дух, всім нам знайомий Су сто тридцять Пі Ем, но з три де стилем, в принципі, хоча це два різних танки чомусь. Ну, та сама сушка. К два непогана в цілому машина.
Теж в мене її немає, але в цілому машина непогана. Броньована, з косою пушкою, але в цілому, про що наша гра, які там косі пушки, все, вертухи залітають, радянські тим паче. І е, Ягдтігр Прототайп теж, по-моєму, був за вафельку, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, друзі, поправите мене в коментарях. Ну і, звісно, резерви, кредити, свободка, вільний, ну, вільний досвід, всякий тут ось навчальний посібник, брошури і дні е, танкового преміума. Тому нагороди в цілому, друзі, до речі, непогані, я б сказав би, непогані. Е, але, якщо не помиляюсь, немає стовідсоткового випадання, наприклад, там сто голди. Там чи двісті п'ятдесят, як в новорічних коробках. На додачу до двох смарагдових ящиків ви зможете придбати більше в преміум магазині чотирнадцятого березня. Ну, понятно, за кеш. З, з, з ймовірністю два відсотки смарагдовий ящик містить одну з десяти преміум машин, зокрема, дві новенькі. Ну, зокрема, це новенька таки T п'ятдесят чотири D. Тут, я ж вам кажу, це astron rex в три D стилі. Преміум машина, дев'ятий рівень, T п'ятдесят чотири D. Давайте подивимося, що тут цікавого ми побабачимо. Середня шкода у нас триста дев'яносто з бронепробиттям двісті шістдесят вісім базовими снарядами. триста в нас пробиває голда. Голда слабенько пробиває, як для дев'ятки триста, хотілося б трішки краще, тим паче це СТ-шка. Час перезарядки одинадцять секунд. Ну, враховуючи його альфу, в цілому ка де одинадцять секунд плюс-мінус з екіпажем, з досилачом і, ну, з оборудкою і тому подібне, там з, потрібно ще дивитися польову модернізацію. Я думаю, перезарядку можна опустити десь приблизно до, ну, я думаю, восьми секунд точно. Тому якщо перезарядка вісім, там дев'ять, з альфою в триста дев'яносто, ну, це непогано, я скажу. В принципі, це непогано. Ну, потрібно дивитися ще в цілому по бронюванню. Бронювання тут, я дивлюсь, доволі таки непогане. Кути вертикального мінус п'ять і двадцять вгору мінус п'ять, звісно, це лайно, але ми повинні розуміти, це п'ятдесят четвірка тільки обшита екранами, німецька тим паче. Це щось, я так розумію, це буде приблизно щось подібне за ел бе зешну нашу Т п'ятдесят п'ять А. От щось буде приблизно цього, але, мабуть, буде трішки вона гірша в динаміці, і, ну, я маю на увазі T п'ятдесят чотири D. Але буде трішечки краще броньована. Ну, я так розумію, а це все потрібно буде дивитися вже в порівнянні в грі. Розкид на сотню нуль тридцять три, точність доволі таки непогана. Бронювання корпусу у нас іде сто В лобі вісімдесят борта сорок п'ять корма, але ми бачимо тут екрани і в цілому тут непогані угли. Тому, я думаю, танчить стежечка ця буде. Я думаю, танчить вона буде доволі таки непогано. Бронювання башти двісті сорок, сто вісімдесят борт і шістдесят п'ять корма теж непогано. Потрібно буде дивитися її collision. Потрібно буде дивитися collision. Завтра на стрімі обов'язково ми її подивимося. Думаю, вона вже буде. І порівняємо її з п'ятдесят п'ять А і з обичною п'ятдесят четвіркою. І міцність тисяча шістсот хітпоінтів, що, в принципі, стандартно непогано. Аламбік. Ну, astron rex. Astron Rex в цілому, я не пам'ятаю Т Т Х на пам'ять astron rex, друзі, напишіть, якщо ви пам'ятаєте, але по бронепробиттю сто дев'яносто, двісті п'ятдесят голда і триста двадцять альфи, тут, якщо не помиляюсь, змін ніяких немає. п'ять снарядів в магазині, в astron rex теж, по-моєму, п'ять. Час... А, тут досилач, досилання, тут дозарядка. Тут не класичний барабан, а тут дозарядка буде. О, ось які тут пирожки. п'ять штук, чотири секунди, час перезаряджання тридцять чотири секунди, час зведення дві секунди. Ну, якщо я правильно розумію, тут буде з дозарядкою, приблизно, ну, те саме, що на італійцях. Бронювання башти двісті двадцять, сто борт і сімдесят п'ять корма. Ну, башня доволі таки кріпка. Швидкість у нас вперед п'ятдесят дві секунди і о, <laughs> п'ятдесят дві секунди, п'ятдесят два кілометри за годину вперед біжим і тридцять кілометрів біжим назад. Ну, динаміка і в astron rex в цілому непогана. Ці всі танки перебирати, друзі, я не буду, ви їх добре всі знаєте. Багатьох вони є, всі ми на них грали, і просто перебирати тут, ну, немає чого. Дивитися, Ягдтігр машина непогана, К два, я вже теж казав, машина непогана, тут сушка, тому, ну, в принципі, ці танки розбирати ми не будемо. Тут там ще є гра, я її тут, до, до речі, я вже грав у ній, <clears throat> я її проходив, тут, а, е, ну, в цілому, розумієте, ви потрібно там вгадати, де знаходиться, там, да, от у наші, де тут він був, ось, раз. Ну, в общем, проходите гру, і е, з цього всього перелік можливих нагород. два де стиль. Е, а, ви гарантовано отримаєте п'ять банок е, смарагдової зеленої фарби і одну випадкову нагороду з переліку. Е, смарагдова фарба потрібно буде дивитись, якщо її можна буде продати, то це доволі таки буде непогано, як до срібла. І е, до, до доповнення до цих банок фарби два де стиль, дні према, деколі, там ось ручний вогнегасник, аптечка, ремкомплект і особисті резерви. Ну, з цікавих дні према і резервики, в принципі, лишні ніколи не бувають. Все інше в цілому не потрібно. І отримуйте додаткові очки бойової перепустки і не тільки, а також користуйтеся знижками. Що ми будемо мати в перший день завтра, тобі ж, посісти місце в топ сім вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Нагорода – це одна брендова печатка і півтора відсотки досвіду екіпажу сім разів на добу. Отак от. На другий день отримати п'ять брендових печаток, настанова укриття і декалька раз на аккаунт. Третій день отримати дванадцять брендових печаток, це у нас буде резерв і знову ж таки декаль. І на четвертий день ми за вісімнадцять брендових печаток отримуємо два де стиль і особистий резерв. Плюс п'ятдесят досвіду до, е, ну, коротше, п'ятдесят відсотків досвіду на одну годину. І куча, куча, куча буде знижок. На місця в казармі п'ятдесят відсотків, на переобучання, на скидочку преміумних машин п'ятдесят відсотків. Ну, в цілому, в цілому дуже багато буде всього різного цікавого. Ми всього цього діла завтра будемо дивитися і розбирати ще більш все детальніше. Тут знову у нас є відос, дивитися ми його не будемо. Це що буде до сталевого мисливця. World of Tanks вітає вас на святі зеленого вогника, справ... справжньому середку веселощів. На вас чекають зелена магія та щасливі печатки. Спеціальна ігрова валюта, яку можна заробляти в режимі сталевий мисливець і випадкових боях. Крім того, за печатки в крамниці трилисника можна забрати до двох смарагдових ящиків і інші цінні нагороди, як то дні танкового преміум аккаунта, бони, два де стилі, не тільки. Долучайтесь до яскравого свята і тому подібне. Коротше, ну, тут ми розуміємо, да, потрібно буде за- заробляти оці всі печатки, і потім будемо їх обмінювати на, ну, звісно, всі будуть обмінювати на смарагдові ці ящики, а потім уже на все інше, що там буде залишатися. Тут є прогресія. Прогресія у нас буде складатися з дев'яти, ось як ми бачимо, етапчиків, і нагороди за кожну прогресію, за кожен етапчик. п'ятсот бонів непогано, там стилі різні, е, всякого Ось нагороди за всі етапи, нагороди за дев'ятий етап. Тут у нас це, що ми попутно все заробимо, за дев'ятий етап двісті бон, двісті тисяч, ну і тому подібне. Бони круто, лишні не бувають, срібло лишнє не буває. В цілому нагороди тут теж доволі таки непогані. Експериментальна оборудка ще буде, там два ді стилі, декалі і е, всякого-всякого різного. І резерв до кредитів теж ніколи лишнім не буває. Особисто в мене вони вже закінчуються, тому це якраз буде хороший, так сказати, повод нафармити їх. Ну, в цілому, е, тут е, останавливатися ми не будемо. Тут зробили ще ребаланси техніки, Біовульфа, е, китайця цього, Баланга, Хуракана, Арлікіна, слава Богу. Трохи зменшено міцність, поліпшено зручність спарених гармат. Хербінджер, це, по-моєму, якщо не помиляюсь, брід. Знижено шкоду гармати з магазином заряджання. Хуракан, трохи зменшено швидкість, знижено шкоду топової гармати. Біовульф, ой, це Хуракан поляк, Біовульф, швед. У деяких сценаріях розвитку збільшено міцність машини, поліпшено ШНХ топових гармат. І китаєць, поліпшено точність і пробиття для більшості гармат. Отак от. Ну, тут, знову ж таки, це все діло, як грати, ви це знаєте, всі ці всі правила знаєте, тому е, тут не будемо зупинятись, е, ні про що тут зупинятись, розмовляти. Мисливець, сталевий мисливець, він і в Африці сталевий мисливець. Нічим він тут не відрізняється, все, все стандартненько, тільки додали ці печатки, за якими ми можемо забрати ці смарагдові ящики, що доволі таки непогано. Ну, в принципі, друзі, я сказав все, що хотів. Така ось новина під кінець, скажімо так, дня. В нас завтра ми чекаємо. Оцей у нас, як він там називається, боже, я вже забув, свято зеленого вогника. Завтра це все діло буде стартувати вже із шостої ранку. Я так розумію, з шостої ранку це в нас буде якийсь там, ну, мікропатч, обновка вийде. До, добавлять в преміум магазин ці смарагдові ящики, які ціни будуть, обов'язково ми завтра з вами подивимось. Але і в цілому, що, ну, друзі, готуйтесь, готуйте е, свої кошельки, хто буде полювати за T п'ятдесят чотири D. Ну, знову ж таки, е, так скажу, коротко підведу. T п'ятдесят чотири D в цілому машина виглядає по Т Т Х непогано. Така собі буде броньована, СТшка, п'ятдесят четвірочка броньована, що в цілому, в принципі, непогано. п'ятдесят четвірка взагалі чудова машина, і Т п'ятдесят п'ять А, в принципі, машина класна. З мінусами, але, скажімо так, плюсів більше, ніж мінусів.
Ну, це все цифри і це все Т Т Х на бумазі, як це все буде виглядати на практиці, як воно буде відіграватись на практиці, оце вже буде цікаво подивитися. Завтра обов'язково ми на стрімі порівняємо ці машини, подивимось їх, що воно, як воно, і пограємо, звісно ж, сталевого мисливця. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Залітайте завтра на стрім, всіх буду чекати. Всім пока-пока.